Я думаю, що саме ця спартакіада була саме, саме пам'ятна. Така, це, це така для нас перемога була, що ми, ми перші, ми другі, другі, другі після Ц С К А були кілька років, а тут ми перемогли їх. Ну, не знаю, як для гравців, а для України, для республік, звичайно, спартакіада це важливіше було. Це було, це було держав, державний захід якийсь вседержавний. Це було, були малі Олімпійські ігри. Це в кінці спартакіади вже так, basketball в одному місці, волейбол в іншому. А до цього, до, до сімдесят першого року, всі, всі види спорту збирались в Москві, всі делегації. Очолювали делегацію державні діячі, діячі на рівні заступника голови Ради міністрів. Ажіотаж колосальний. Підготовка йшла теж республіки, це, це дуже важливо було для цього. І, і атмосфера була колосальна. Ходили, вболівали ми одні види за інших, хто вільний. Тобто це мал, малі, малі Олімпійські ігри були. І, звичайно, і, а чемпіонати країни в ці роки не розігрувалися. Відбувалася зимова першість так звана. І Будівельник двічі вигравав цю зимову першість в шістдесят третьому році і в шістдесят сьомому році. А медалі чемпіонату вручались переможцям спартакіади. Вручались там жетон переможець спартакіади і медаль у Будівельник в мої роки не був чемпіоном, але збірна України була чемпіоном. Гравці збірної України, вони ставали чемпіонами. У нас є, є медалі, ми чемпіони, гравці були, Будівельник не був, гравці були чемпіонами. Ну, базова команда була Будівельник, звичайно, і навіть в шістдесят сьомому році це переможний на спартакіада. Можете собі уявити, збірна Москви, шість чемпіонів світу, тільки приїхали шість з чемпіонату світу. І Україна їх виграє десь, по-моєму, двадцять сім очок, перемагає з таким результатом. Така, така, така була команда, така, так, так підготовлена була добре, такі гравці якраз в розквіті своїх сил. І тут почалося, почалося віковий ценз ввели, то почистити цей Будівельник, частина гравців вже не змогла грати, там четверо повинно було, по-моєму, чи старше двадцяти п'яти років. Ну, почали, ну, як кажуть, не миттєм, так катанням.